Друзі, ставайте спонсорами каналу. Ставте вподобайки, пишіть в коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Українська армія форсувала Дніпро і наступає на лівому березі. За їхніми даними, морська піхота ЗСУ провела зухвалу десантну операцію та за наскоку взяла під контроль село Пойма, зайнявши там кругову оборону. Після чого підрозділи наблизилися до північних кордонів села Піщанівка. ДРГ уже в Олешках кошмарять окупантів. Чекаємо на офіційну інформацію від Генштабу. Російські війська, схоже, не здатні в Ротися із наступальними зусиллями України на кількох театрах військових дії різноманітні атаки Києва сіють хаос на півдні України у Криму, і навіть у межах російських кордонів, зазначив колишній командувач військами США в Європі генерал-лейтенанту відставці Бен Ходжес в інтерв'ю Newsweek. За його словами, обидві сторони сподіваються домогтися успіхів до сильних дощів і настання холодів. Відзначається, що Києву будуть потрібні більш передові західні технології, щоб підтримувати темп наступу. Всякий раз, коли я чую, як хтось із Пентагону. Но говорить українцям це не потрібно. Я думаю, ці люди поняття не мають про що говорять. Вони не розуміють, що намагаються зробити українці. Вони мислять дуже лінійно. Мене це вражає, заявив генерал. Хоже заупевнений, що вирішальною територією війни є Крим. Україна ніколи не зможе відновити свою економіку, поки Росія окупує Крим. Тому що всі її порти на Чорному морі будуть заблоковані. Це неприйнятно для українців. Вражаючою генерал при цьому назвав ймовірність того, що Чорноморському флоту РФ зараз Ведеться покинути Севастополь у зв'язку з його уразливістю перед високоточною зброєю великої дальності, але це ще не підтверджено. Сказав ходжес. В той же час противник обрав для спроб наступальних дій саме куп'янський напрямок Харків, оскільки йому зручно доставляти туди боєприпаси, розповів військовий експерт Роман Світан. Чим ближче вести знаряди, тим більше їх можна привести і більше їх можна використовувати. Саме цей метод росіяни використовують для підтримки наступальних дій якраз на куп'янському напрямку. Там же кілька десятків. Кілометрів і Росія зазначив він в ефірі «Уніан». експерта. Пояснив, що саме з цієї причини окупанти обрали цей напрямок найбільш незручний з точки зору геології. Тобто підсилаюча поверхня там дуже багато річок, дуже багато озер, ліси. Такі деякі є аж до болоту. досить таки непривабливий для наступальних дій напрямок. Але вони його вибрали, щоб тиснути на наші війська, щоб ми туди використовували достатню кількість резервів, які потрібні на іншій ділянці фронту. Додав Світана на цьому напрямку зосереджені. Тисячі одиниць бронетехніки, артилерії та понад 100 тисяч особового складу противника. Ситуація дуже важка. Одночасно з цим може бути прорив на Харків. Тіма тактика залужно спрацьовує в спину росіянам. Вдарив український десант в кількості двох тисяч чоловіка, який терміново перекинули на потрібний напрямок. Як пишуть телеграм-канали, цей удар змінить багато чого. До зустрічі друзі ставайте спонсорами каналу. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.